Мені здається, все ж таки, що весь світ цивілізований не побоюється того, що українська армія масово почне знищувати мирне населення на території Росії. Ми ж претендуємо на що? Що ми битимемо, як і зараз вже б'ємо власними зусиллями, і почасти, мабуть, і за допомогою наших партнерів. Ми не знаємо цього точно, знов-таки, це воєнна таємниця. Але ми ж не претендуємо на те, що ми битимемо по, ну, є таке, по Москві, там, по Кремлю, але, ну, зрештою, це що, це щось дасть? Нічого. Тобто це тільки розлютить росіян ще більше, і масові жертви серед цивільних, вони аморальні і неефективні. Як показують всі війни, до речі, всі наші експерти говорять, що це ілюзія, що, наприклад, килимові бомбардування під час Другої світової війни, вони ламали дух спротиву. Ні, навпаки, вони ще більше призводили ще до більшої ескалації. Тому, зрештою, це і аморально, і неефективно. І ми не претендуємо на те, що ми битимемо по там, спальних кварталах російських міст, як це роблять росіяни. І от тут певна асиметрія в ситуації, тому що що закидають Ізраїлю, і ми отримали масові хвилі протесту проти дій Ізраїля, і це дуже погано для нашої цивілізації. Тому що все ж таки гине велика кількість мирного цивільного населення. Чи можливо вести таку війну проти такого ворога, не наражаючи на небезпеку величезну кількість цивільних, я не знаю. У мене теж немає відповіді на це. І я боюся, що і насправді у політиків, військових і експертів теж немає такої відповіді. Але очевидно, що в нашій ситуації, ну, принаймні, ми не давали приводу від ударів української ЗСУ, Збройних сил України, ну, не зафіксовано, навіть наші вороги не можуть зафіксувати масових знищень цивільних людей. Те, що інколи, ну, трапляються жахливі речі, люди гинуть, але люди гинуть не поодиноко, не лише на війні. Так.